Привіт, друзі! Мене звати Марк і ви на моєму каналі. Сьогодні я вам розкажу про дивовижну збірку «Казкарня Оце кухня». Робота над проєктом почалася ще минулого року. Презентація була планована на березень, але почалася війна і проєкт заморозився на невідомий період. Влітку письменниці відновили роботу та видали книгу. Нещодавно я їздив у Вроцлав на презентацію книги, і як це було, дивіться далі.
Давайте оце шукай.
Prezes Związku Ukraińców Koło we Wrocławiu pan Igor Salamon.
Зараз буде презентація книжки, дуже важної книжки, головне для хлопців. Якщо не навчитеся добре варити, то не знайдете жінки. Бо тепер дівчата не хочуть ані варити, ані бути в кухні.
Ми сьогодні вам е, хочемо презентувати такий цікавий захід. У нас буде благодійний концерт за участю музикантів світового рівня. І ми презентуємо власну книгу. Ми авторки, це Анна Софіна.
І Юлія Черевань. Дуже раді, що ви прийшли сьогодні. І я думаю, що в нас буде затишно, тепло і смачно.
Так. Е, всесвітньо відомі музиканти Анна Савицька, попросимо. Якуб Dzialak. А також їхній син, фудблогер, кухар з великим стажем роботи, наскільки це можливо в його віці, ведучий кулінарних передач канадського телебачення Marc Dzialak, попросимо. Марк, наш чудовий Марк, він є бренд-шефом нашої збірки, так? І про це тут в нас в книзі сказано, ось, тут всі його нагороди, всі конкурси, в яких він брав участь, всі майстер-класи описані. І, власне, що ж тут є? По-перше, вона в нас дуже красиво оформлена. Бачите, це всі ми, авторки. Кожна вклала, повірте, частинку серця. Нас тринадцять, і кожна з нас написала історію художню про якусь страву. Тобто це не просто книга рецептів, це історії про Україну. Тому що в нас авторки, знаєте, яка географія? Одна е, майже гуцулка, от вона в горах живе, так? Е, Аня з Миколаєва, я з Києва. Е, в нас тут є Ну, з Києва в нас тут декілька, але всі в різних регіонах України живемо. І, власне, написали про те, що в нашому регіоні найпопулярніше. Книга дуже красиво оформлена. Ось, подивіться, які в нас тут ілюстрації. Це просто ми постаралися, таки зробили подарунковий варіант. І в кінці кожної страви, бачите, є рецепти. По-перше, я ще забула сказати, у нас навіть е, у вигляді меню зміст оформлено. Бачите, все як в ресторані. І в кінці кожної страви є її рецепт. З рецептами нам, звичайно, допоміг наш шановний пан бренд-шеф. І бачите, тут, де сторіночка йде з рецептом, тут є ку ар-код. І от коли ви за цим ку ар-кодом перейдете, куди ж ви перейдете? Ви перейдете на канал Марка, YouTube канал, де він ці всі рецепти для нас відзняв у форматі відео.
Марк, коли ти зробив, ну, як тобі сподобалося проводити час на кухні? І як ти зрозумів, що тобі подобається готувати їжу? Я коли був маленький, багато дивився мультики, де готують. І мені це так е, подобалося, що я хотів це в реальному житті попробувати. І коли я перший раз це зробив, мені це так сподобалося, що я більше нічого не хотів робити і знав, що я хочу бути кухарем. Я ще не вмів українську мову, я ще взагалі не так добре говорив, але це було дуже мило.
Не сумніваємося. Але українською мовою вона варта захоплення, це дуже добра робота, справді. Будьте уважні, увага зараз, сонечко, сідай. Увага на екран. І так, голубці мають таку назву. А, бо вони схожі на голубів. Б, бо е, хто їх з'їсть, хоче голубитися. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Się poczęstować i pokazać nam swoje najlepsze wypieki. Może Kiedyś taką akcję zrobimy jeszcze własnych potraw regionalnych. E, dlatego po zakończeniu tutaj zdjęcia.